Скільки коливань здійснить тіло? Скільки коливань здійснить тіло за дві хвилини, якщо частота його коливань становить чотири герци? Запишемо собі дано, де ми вкажемо, що у нас є час дві хвилини, тобто це сто двадцять секунд, і в нас є чотири герци, тобто частота, буквочка ню, чотири герци. Ми маємо знайти кількість таких коливань, тобто у нас йде формула. Частота – це, по суті, треба кількість поділити на час. Звідси кількість дорівнює частоту, треба помножити на час. Ну і ми підставляємо. Потрібно чотири помножити на сто двадцять. У нас вийде чотириста вісімдесят. І так як герци – це одиниця на секунду, то в нас одиниця на секунду множиться на секунду, скорочується, виходить просто разів. чотириста вісімдесят в даному випадку коливань. Це і буде наша відповідь. Те, що кількість коливань чотириста вісімдесят штук. На цьому завдання виконано.